Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Монітор Odyssey Gaming G шістдесят S D від Samsung. Це преміальний ігровий екран, який вражає своєю якістю та характеристиками.
З першого погляду Odyssey G шістдесят S D справляє враження сучасного та стильного девайсу. Тут розташоване декоративне підсвічування Core Lighting Plus. На ніжці передбачено гумовий фіксатор для кабелів, що дозволяє акуратно організувати підключення і приховати дроти з поля зору. Матриця монітора надзвичайно тонка, оточена міцною металевою рамою. Монітор оснащений портом DisplayPort версії один і чотири із підтримкою H D S P два і два, двома H D M I два і один із таким же стандартом, а також виходом для навушників. двадцятисемидюймова о лед матриця із роздільною здатністю Q H D вражає деталізацію зображення. Монітор підтримує H D R десять плюс та H D R десять плюс Gaming.
Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку під цим відео. Обов'язково натискайте на дзвоник, підписуйтесь на канал.